Вона за... якось зачепилася, як за, хри... за жабра.
За спину.
За спину, да. Красавиця. Друзі, всім привіт! З вами Сергій, канал Риба круглий рік і не тільки. І сьогодні я хочу запропонувати вам рецепт приготування домашньої сільотки. Як ми робимо найсмачнішу сільотку, яку я коли-небудь їв. Вона не тільки виглядає дуже класно, але вона і справді дуже смачна. По-перше, забігаючи наперед, скажу, що готувати ми будемо щуку. Щука – це риба королівська, тому і смак нашої сільотки королівський. Так. Подивіться, біленька, чистенька, ароматна, і я вже хочу її їсти. Від діда залишився отакий ніж. І бачимо, що тут є отакі зуби. Вони дуже гострі. І що я ними роблю? Я їх використовую для чистки щуки. Щуку добре чистити тоді, коли вона мокра. Якщо вона підсихає, то вже важче чистити. Буба тут мені, як завжди, помагає. Дивіться, дуже легко чиститься ця щука. Отак, раз, раз. Цим ножом я завжди її чистю. Тому що чистю не одним кінчиком, а чистю сім кінчиків. Тому що тут сім отаких гострячків, як оцей. І дуже швидко знімається луска. Коли чищу в приміщенні, користуюся зовсім іншими приладами. На дворі я ножем. Бубка лежить і чекає на свою частку із щуки. Весь в лусці, але є терпіння. Далі я всі нутрощі віддаю Бубові, тому що тут печінки небагато. Нехай котик також поласує. Бубка довольний, вже пакує, дочекався свого. Так, з такої голови можна зварити юшку, якщо ще з плавнічками відрізати. Но сьогодні ми робимо сільодочку, тому цю голову я даю просто котові. Рибку помив, тепер обрізаю швиденько плавники. Це робиться дуже швидко. Далі беремо гострий ніж і починаю розрізати я спини. Спини мені так швидше витягнути хребет. Тобто задача зараз витягнути хребет, щоб було менше кісток.
Так. Розрізаю до ребер, але ребра не перерізаю. Так. Далі розвертаю рибку і прорізаю швиденько ребра. Дивіться, як легко це все робиться. Так, хребет відділили. Можна варити уху, а можна просто дати котикові поласувати. Так, вирізаємо ще спинний плавник. І оце також вирізаю. Тобто передній плавничок я також відрізав. Далі рибку нарізаємо такими скибками, щоб е, е, скибки мають бути не товсті, щоб вона швидко просоліла. Хто вже щуку готував, знає, що в щуки м'ясо дуже таке м'ягеньке, ніжне, і воно дуже швидко промариновується. Щучка була двохкілограмова і бачимо, яка непогана гірка такого риб'ячого м'яса у нас вийшла. Зараз рибку промиваю холодною водою, а тим часом готую маринад. Далі починаю готувати маринад. Півтора літри води я відміряю півлітровою баночкою. Сюди ж всипаю неповний стакан по кайомку, по поясочок солі, оскільки риби в мене не дуже багато. Далі використовую лаврове листя, три листочки. Далі чорний перець горошком, перець духмяний та коріандр, столова ложка. Отак. Є. Оцет дев'ятивідсотковий. Чуть більше пів стакана оцту. Кип'ятимо маринад кілька хвилин і ставимо його остигати. Коли маринад буде остигати, він натягне в себе листя, коріандр, перець і буде ароматний. Рибу поміщаю в охолоджений маринад і залишаю до ранку. Рибку процідили рано, різали цибульку півкольцями і все це накладаємо шарами в баночку.
Вливаємо туди рафіновану олію. Отак це виглядає. Зараз закриваємо кришечкою. Отак з одної щучки три баночки. Відправляємо в холодильник. Рибка п'ять-шість годин там маринується і далі готова, щоб її споживати. Так. Подивіться, біленька, чистенька, ароматна. І я вже хочу її їсти. До речі, таким способом можна готувати не лише щуку, але і короп, толстолоб, білий амур, сом, яка риба у вас є. Це універсальний рецепт приготування. Спробувавши приготувати сільотку саме за нашим рецептом, ви переконаєтесь в тому, що вона дійсно смачна, і не будете шукати інших рецептів. Відчуйте себе королями!